Всім привіт, ви на каналі Сип123. І ми вернулися в Geometry Dash. За це треба покласти лайк і підписатись на канал. Ну, в Geometry Dash ми вже давно не бавили. Сьогодні пройдемо зе тавер. Тільки, дивіться, сьогодні ми будемо зе тавер проходити на швидкість. Не, типа, збирати всі монетки, а просто на швидкість. Без монеток тих синіх. Ну, кому ко не знає, тому. Ну просто це пару секунд вони ж займають. Хоп-хоп. Забирають. Так. Ну, цю легко забрати, от тут ще одна буде. І перший левел все. Другий левел буде потягкіший. Тяжий. Так. I see you. Це з Грені украли. Блін. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. І впали ми. Level completed. Виходимо, щоб зайти в цей. Цей левел вже буде тяжкіший, бо ну, він довший. Ну, звісно, якщо його проходити з монетками, з усім. Ну тут легкий. Одно пройти просто туди, друга монетка синя, я іменно говорю. Пройти, ну, оцей от паркурчик, що тут збоку. А вот сейчас босс. Я не завалю босса. Не завалю босса, завалив босса. Тебе монетки почав збирати. Хоп. Просто за монетками саме легше і рухатись. Хоп, хоп, так.
Зона боса. Якщо щось, я не підготовлювався до відео. Перший раз за дуже довгий час зайшов в Geometry Dash. І вже так довго. Ну, зараз без монеток. Я взагалі колись оце от не знав проходити. Ніби що на ті плити треба ставати, я не знав так. Раз тут, так тут. Началось. Вот так. Тепер в другу сторону. Тепер хопа, хопа. Надо середину буде йти. І вот тут от монетка. З третьої попытки. Все. Level completed. Ну що, встигнемо пройти дуже швидко. The Tower.
Well met.
Ось тепер ми цей робот попригунчик. Ну, монетка буде тут. Третя на останню. <laughs> Третя на останню. А, оце перетворювач.
Well met.
Well met. Монетку я вже вам показав, як забрати. І де вона. Ну, я тут так проходжу. Оце саме тяжке. Особливо це неможливо пройти на всі монетки. Сейчас міні-бос. Що? Не дивися на мене, я тебе пригну.
Another time.
Міна. А що, якщо будемо? А, нас відкине. А я завжди думала, що ми помремо. Ну ні, нас відкидає. Друга монетка буде десь тут. А, я вспомнив, де вона. Це проходимо так. Так. Оце пробігаємо. Сюди. Треба буде сюди опинитись. Ну, бачите цю штуку. Там проход зверху. Вот так. І так. Тут біжати просто. Третю монетку. Ну, я не знаю її. Хто хоче, самі знайдіть. Бо я всі не пам'ятаю. Я вже бавив Geometry 3 Dash давним-давно. Ну, і останній. Хоп. Чекайте, зараз тут буде. Во. Вот тут і перша монетка. <clears throat> Вот тут. Ну, я це об'яснюю тим, хто не знає, хто почав бавити недавно. Я теж зараз бавлю, так ніби недавно почав бавити. Хоп, сюди стоїмо. І стоїмо. І зараз монетка. І ми забрали її. Тут треба на швидкість. І не впасти. А я думаю, вони не впадуть. Зараз нас зловлять. Тепер ми звичайні. Тун-тун. А. Блін, чого другу частину зе Тавера не випустила ще? Якось по-дурному, що тут за то, що ти неправильний. Дають коробку тобі. О, welcome.
Ну, без мені. Ми без цих всяких штук. Перша монетка буде тут. Так. Все ви. А, точно я забув, як то. Тут все виробляється. Всі левели. А, welcome. Ком, ком, welcome. Так, зараз без монетки. Бо ви вже знаєте, яка вона. Так, цю нехай задавить недобру штуку. О, ледве ледве встигла. Я забув, що тут так. Все, ми стаємо шариком. Я думала завжди. Ой. Що вот там вот якась ця монетка. Ну ні. Йдемо сюди, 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 сюди. Наверх, і вона тут. <clears throat> Так. Тут ви знаєте, на кого це похоже. Пакмен. Чи як то називалось? Вроде бы Пакмен. Чи як вообще? Пакмен. Що таке Пакмен? А, да, Пакмен. Хоп. Стоп, там був показаний не круг, там був прямо чи як то чотирьохкутник показаний. Хопа. Давай швидше. Хопа. Бос. Уе, уе, уе. Я забув, які в нього сили. А, вспомнив.
Його ще й в определенні моменти треба бити. Коли він або тут, або перелітати. Ну, це самий лайтовий. Я його точно не з першої попытки пройду, бо я його вже забув. Що він легший навіть за того боса на другому уровні, якого я пройшов. Ледве. Да, <laughs> просто я розігрався. Все, ми пройшли. Так швидко. Мені кажется, це було щось дуже легко. Ну і це все, ми пройшли зе Тавер. Деш. Я даже вже дуже не помню.
Geometry Dash.
Тун-тун-турун-тун. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-турун-турун, тун-тун-турун-тун. Тун-тун-турун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Турун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Блін. Я хочу пройти до вот паучка другого. Ну, я його точно не знаю, чи пройду. Бо він теж тяжкенький. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Па-па. Ну, коротше, дальше ми не знаємо. Як ми? Я не дуже знаю. Dry Out. Дивіться, я видів стрім. Там, де стрімер ніби знімав Geometry Dash. Каже, Dry Out тяжкий уровень. А я його пройшов з першої попытки. Секунду.
А. <laughs> Я не розігрався, що ви хочете? Так. Ви це все перед цим не бачили. От, ви це не бачили, я розминався. Оце от почалась ігра. Чого мене там не пролітає? То лаги, то лаги все. Коротше, треба реально вертатись у Geometry Dash. Ну, вернусь, аби стати файним гравцем у нього. Якщо на цьому відео набереться, не знаю, давайте 2 чи 3 лайка. Якщо 3, то це супер. Якщо 2, це теж дуже класно. Вообще-то я це спеціально впав. Я случайно, я вже там можу вмерти. Ви нічого не чули? Тун-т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 ун. Тун-тун-тун. Тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Тун. А, захотів монетку забрати. Ну, коротше, всім дякую за перегляд. Хто додивився до цього моменту, напишіть коментар. І, ну, всім дякую за перегляд. За те, що переглянули це відео. Бо колись Geometry <laughs> Dash був на моєму каналі дуже популярний, і він побив мій рекорд. Рекордне відео було 179 переглядів, пак було 189. Ой, які 189. Зменшую скільки ви переглядів набирали. 389. А що, це з першої попитки пройду? Не вірю, не брешіть. А, ні, не пройду. Я тут далі не вмію. Ну, як ти вмію, пройшов я це кібібав 4 місяці чи 5 назад.
Стоп. Ну, вообще-то я спеціально зробив це. Не туди зайшов. Щоб отримати новий колір. А то на цей, блін. Дей. Рейв. Ми пройшли, типу, зе тавер і вже можемо робити, що хочемо. Ну, проходити всі по другі левели. І так не дістанете.
Now everybody from the front to the back, go.
Оцініть левел. Це не мій, це мені. Во, треба пройти.
Now everybody from the front to the back, go, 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 go,
А як її там забрати? Ну, коротше. Всім дякую за перегляд. Це те, що ви доглянули до цього моменту. Всім. Ну, за Geometry Dash покладьте лайк. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!